Домашня ковбаска лише з трьох інгредієнтів. Дуже простий рецепт, а виходить дійсно смачна. Нам потрібна свинина, це може бути стегно або шия. Нарізаємо кубиками, приблизно ось такими. Далі м'язко додаю суміш для соління м'яса номер п'ять. В мене від вінницького м'ясника. Там одразу йде нітритна сіль та натуральні спеції, без емульгаторів та підсилювачів смаку. На один кілограм м'яса додаю двадцять три грами спецій. Все гарненько перемішуємо і ставимо на добу в холодильник. Коли вийняли з холодильника, додаємо вершки, щоб гарно все пропиталося. Начиняти будемо в колагенову оболонку, яку замочую у солоній воді десь на десять хвилин. Вона, до речі, дуже зручна в користуванні, без проблем можна начиняти ковбаску. Далі відправляємо ковбаску у духовку. Готуватиму при температурі вісімдесят градусів на три з половиною години. І в кінці залишається охолодити і смакувати.